Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Давно в мене не було страв із хребтів лосося, скучила й сама за ними і подумала, може й ви хочете щось новеньке приготувати з хребтів. Тож сьогодні буде таке відео. До речі, сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хребти купувала майже по вісімдесят п'ять гривень, в цій упаковці на дев'яносто шість гривень. Хребти у нас вже продаються фасованими у пакети і замороженими. Тобто, що купуєш, невідомо. Така ціна в магазині одна, на базарі інша, може і якість інша. У пакеті було два хребти, я їх розморозила, обрізала все зайве, почистила, помила і тепер із усіх цих шматочків приготую дві страви. Всі хребти відправляю в кастрюлю і зверху заливаю водою, ставлю на вогонь. Підготуємо овочі. Овочі беріть за своїм смаком і кількість їх теж визначайте самі. У мене тут цибуля, морква, солодкий перець, пастернак, а також селера. Це буде уха. Для себе я уху варю без картоплі, тому додаю більше овочів. Знаю, що для ухи овочі нарізаються крупними шматочками. Я ж буду нарізати дрібненько, мені так більше подобається. І все нарізаю кубиками. Мені буває роблять зауваження, щоб я взяла більший ножик, але цей ножик дуже гострий. Я його люблю неймовірно. Дивіться, він е, з такими малесенькими зубчиками і овочі нарізає на ура. Тож для чого мені брати інший ніж? Оце скільки овочів у мене вийшло. Бульйон закипів. Тепер в кастрюлю до хребтів відправляю овочі, додаю ще солі за смаком, два лаврових листочки і все варю до напівготовності овочів. Шумовкою витягую собі побільше овочів, додаю бульйону і ставлю в іншу кастрюльку доварювати овочі для себе. Хребти зварилися, їм довго не потрібно варитися, вони швиденько приготуються. Дістала їх з бульйону, нехай стоять, охолоджуються, а я додаю картоплю до овочів у бульйоні і варю для членів своєї сім'ї уху з картоплею. Беру зелену цибулю, кріп, петрушку, нарізаю дрібненько і відправляю в кінці у уху.
Також у тарілку з ухою додала декілька шматочків риби, кістки вибрала. Ще уху можна присипати чорним меленим перцем, це смачно. Уха вийшла на славу, дуже ароматна, смачна і поживна. Моя ж уха від кількості овочів була аж солодка, тож обов'язково треба додати до неї трішки сметани для балансу смаків. Три картоплини почистила і буду відварювати, але тепер уже знаю, що трьох картоплин забагато для моєї страви, можна взяти менше. Картопля відварювалась в підсоленій воді, воду злила, до картоплі додала шматочок масла, а тепер все переминаю до пюре подібного стану. До пюре додаю ще один жовток, а два яйця цілих і один білок лишаються. Тепер набираємось терпіння і перебираємо ці шматочки риби від кісток. Оце скільки м'якоті в мене вийшло. Потім я її ще раз передивилася і ще знайшла кісточки і розібрала рибку на менші частинки. Невеликий шматочок твердого сиру натираю на дрібну тертушку. Тут у мене сиру грам сімдесят - сто. Шматочки риби відправляю в глибшу миску. Туди ж додаю сир, перемішую все, яйця перебиваю з сіллю виделкою до однорідності, всю цю масу заливаю і перемішую. Форму застеляю пергаментним папером з антипригарними властивостями і рибну масу відправляю в форму, розрівнюю її, щоб при можливості все було однакової товщини. Духовку я вже розігріла до ста вісімдесяти градусів і відправляю форму туди хвилин на десять-п'ятнадцять, не більше. Головне, щоб яйця схватились. Форму дістала з духовки. Цю запіканку разом з пергаментним папером перекладаю на дошку. На запечений пласт наношу картопляну начинку. Начинку можна взяти не лише картопляну, будь-яку, яка вам більше смакує. Мені ж сьогодні чомусь захотілося отаку начинку зробити. Але наносити картопляну начинку треба тоненьким шаром, а то в мене вийшло забагато начинки.
До картопляного пюре можна додати підсмажені із цибулею гриби, або ж, наприклад, підсмажити цибулю з морквою, додати трішки майонезу і нанести цей шар замість картоплі. Або ж нанести всім відомий єврейський салат, але вже на охоловший цей пласт. По широкій стороні з допомогою пергаментного паперу скручую рулет. Цей рулет можна вже і не відправляти в духовку, так як тут все приготовлено, але мені чомусь захотілося ще відправити в духовку, щоб картопля нагрілася і можна було куштувати цей рулет гарячим. Зверху вирішила ще трішки нанести кетчупу. У мене кетчуп домашній, свій, але можна нанести будь-який, який ви хочете, або ж взяти томатну пасту і змастити зверху томатною пастою, або навіть нічого не наносити, а так відправити в духовку. Рулет в духовці в мене ще пробув десять хвилин, я його дістала, він трішки охолонув, а тепер я його зможу нарізати. Мої хлопці куштували його в теплому стані, а я ж вже на завтра їла охолодженим, так як я діабетик, і мені картопляне пюре тепле протипоказано. Отакий незвичний, красивий і дуже смачний рулет у мене вийшов. Якщо ж вам цікаво, які я ще страви готувала із хребтів лосося, і ви не всі бачили, можете зайти до мене на каналі у плейлист «Хребти лосося». Там підібрано всі рецепти, тож вибирайте на свій смак і готуйте різноманітно, бюджетно і дуже смачно. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Дякую вам за те, що пишете свої коментарі, що ділитесь своїми враженнями, рецептами, що ставите вподобайку, що ви підписались на мій канал. Якщо ж ви цього ще не зробили, будь ласка, підпишіться зараз, мені буде дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові, ви і ваші рідні й близькі, а також будьте дуже і дуже щасливі завжди, при будь-яких обставинах.